Які були етапи вирішення питання, що було зроблено, куди звертались, які документи подавали?
Був зроблений перерахунок пенсії <clears throat> і подача всіх документів з заявою в пенсійний фонд для нарахування пенсії.
Яким був результат розв'язання питання?
Результат був тим, що ту пенсію, яку нарахували пенсійний фонд, і ту пенсію, яку перерахували мені Центр правової допомоги, співпало.
Термін, за який було вирішене питання?
Майже за неділю.
Ваша подяка та рекомендації.
Я дуже вдячна Центру правової допомоги, що вони звертають увагу на таких вже людей пенсійного фонду і допомагають їм в правовому відношенні вирішувати ці питання.